Україна та Польща створять спільну оперативну групу з безпілотних авіаційних систем. До її складу увійдуть представники збройних сил обидвох країн. Про це домовились міністри закордонних справ України та Польщі. Також посилять співпрацю між оборонно-промисловими підприємствами. Пріоритет – балістичні ракети і штучний інтелект. Делегація з Варшави на чолі з міністром національної оборони Польщі перебуває у Києві з візитом. Вранці польські гості побували біля стіни полеглих захисників та вшанували загиблих за волю України. П'ятеро мирних жителів загинули у Костянтинівці. Близько 10-ї ранку росіяни скинули керовану авіабомбу ФАБ-250 на житловий сектор міста. Внаслідок атаки загинули дві жінки та троє чоловіків, усім було за 60. Пошкоджені 4 багатоквартирних будинки. Минулої ж доби через російські обстріли Донеччини загинуло двоє жителів і 11 зазнали поранень. Зруйновано близько 80 цивільних об'єктів, півсотні з них – житлові будинки. П'ятеро людей постраждали через російську атаку на Полтавщині. Напередодні увечері безпілотник влучив в автозаправну станцію. Спалахнула пожежа. Серед постраждалих троє водіїв та касир. Пошкоджені автомобілі, будівля та обладнання станції. А вночі ворог знову атакував залізницю, знеструмивши кілька дільниць у Миргородському районі. Атака спричинила затримку потягів у межах 3 годин. Вранці залізничникам вдалося локалізувати пошкодження і подати напругу. Поїзди рухаються за графіком. Шахедами та геранями РФ атакувала Ніжин на Чернігівщині. Вдарили по одному з підрозділів ДСНС саме у день рятувальника. Від отриманих травм загинув водій, 45-річний майстер-сержант служби цивільного захисту Олександр Гула. Ще двоє рятівників зазнали поранень. Під атакою російських безпілотників знову була і Київщина. У Бориспільському районі вогнеборці ліквідували пожежу на промисловому підприємстві, горіли складські приміщення. А у місті Буча через атаку дронів виникла пожежа в приватному нежитловому будинку площею 100 квадратних метрів. Пошкоджень зазнали поруч розташований приватний будинок та автомобіль. Минулося без постраждалих. Загалом у ніч на 18 вересня Росія атакувала Україну 75 дронами, 48 з них знешкодили сили протиповітряної оборони, 26 ударних БПЛА влучили у 6 локаціях. Австралія знизила граничну ціну на російську нафту з 60 до 47 доларів за барель і запровадила нові санкції проти 95 суден тіньового флоту РФ. Загалом під австралійськими обмеженнями вже понад 150 таких суден. Сили спеціальних операцій уразили Волгоградський НПЗ, задіяний у забезпеченні потреб Збройних сил ворога. Завод є найбільшим виробником паливно-мастильних матеріалів у Південному федеральному окрузі Росії. Щорічний об'єм переробки складає понад 15,5 мільйон тонн, а це трохи більше як 5,5% від всієї переробки нафти в РФ. Після удару безпілотників НПЗ зупинив роботу. В Україну повернули 1000 тіл, які за твердженням російської сторони належать українським військовослужбовцям. Найближчим часом проведуть експертизи та ідентифікацію репатрійованих тіл, повідомили у координаційному штабі з питань поводження з полоненими.
Під час тестування навчальної версії системи е-нотаріату стався витік даних. У відкритий доступ потрапили справжні дані про довіреності, заповіти і супровідні документи українців. Нотаріальна палата України заявила про грубе порушення законодавства про нотаріальну таємницю і права громадян і звернулася до урядовців з проханням зупинити тестування системи е-нотаріату. Ізраїль розгортає лазерну систему ППО Iron Beam – «Залізний промінь». Вона здатна збивати ракети, снаряди та БПЛА на відстані кількох кілометрів. Після успішних випробувань перші комплекси готують до передачі військам, повідомили у Міноборони Ізраїлю. Система довела свою ефективність проти різноманітних загроз та здійснила успішне перехоплення ракет і різної вогнепальної зброї. Перші системи ППО «Залізний промінь» Цахал матиме вже до кінця року. Майбутнє стало сьогоденням. Мета офіційно представила окуляри із вбудованим дисплеєм та штучним інтелектом. Надівши їх, власник бачитиме повідомлення, відеодзвінки, навігацію, субтитри і переклади в реальному часі, а також інформацію про музику та відповіді штучного інтелекту Мета AI. Керування здійснюється за допомогою браслета, що реагує на жести. Окуляри обладнані 12-мегапіксельною камерою з підтримкою 3К відео і трикратним цифровим зумом, двома динаміками і шістьма мікрофонами. Модель буде доступна у США з 30 вересня, а в інших країнах на початку наступного року. Дві українки вийшли у фінал чемпіонату світу з легкої атлетики у стрибках у висоту. Ярослава Магучіх та Юлія Левченко взяли висоту 1,92 м. Ще одна українка Катерина Табашник не подолала вирішальну планку. Фінал жіночих стрибків у висоту відбудеться у неділю, 21 вересня. У ньому візьмуть участь 16 спортсменок. Чемпіонат світу з легкої атлетики відбувається в японському Токіо.